Пам'ятаєте першу висадку на місяць? Так от, у НАСА подивилися на це і сказали: "Круто. А давайте повторимо. Під час грози". Аполлон-12 злетів просто у блискавку. Двічі. На мить корабель вимкнувся, ніби Windows перезапустився посеред польоту. На щастя, інженер закричав: "Try Auxiliary B Bus!" Місію врятовано. Цього разу вони не просто сіли на місяць. Вони приземлилися за 200 метрів від старого зонда Surveyor 3 і ще й забрали його деталі назад на Землю, бо ніщо так не каже "тут були ми", як сувенір з місяця. Астронавт Алан Бін намагався зробити кольорові фото, але на кілька хвилин забув зняти кришку з об'єктива. Перше інфлюенсерське фіаско у всесвіті. Аполлон-12 довів, що ми можемо сідати на місяць навмисно, а не випадково. Та люди назвали місію нудною, сіквелом, якого ніхто не чекав. Любиш історію коротку і науково підтверджену? Підписуйся.